Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що Михайло Федоров вирішив стати українським Ілоном Маском. Але не тим Ілоном Маском, який був раніше і яким захоплювалась та якого любила добра половина світу, а тим Ілоном Маском, ну, власне, таким, яким він є зараз. Та будемо ми про це говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, віце-прем'єр Федоров анонсував запуск українського православного аналогу DOGE, чи то пак DOGE, кому як більше подобається, Ілона Маска. Сказав, що активно займеться цим процесом. І знаєте що? Дійсно, оптимізація як роботи уряду, так і взагалі всього державного чиновничого апарату, вона назріла дуже давно. І вона не просто назріла, її обіцяють кожен раз, кожен новий уряд це робить. От тільки приходить і починає це обіцяти, про це говорити, що скоротим, зекономим, і ці всі гроші вчителям, лікарям, пенсіонерам віддамо, щоб ці чиновники прокляті не пили з вас кров. В цьому немає нічого абсолютно нового. І після того, як відбулося це перезавантаження Кабінету міністрів, Михайло Федоров, який знаходиться в ньому ще з 2019 року, почав займатися такою активністю, щоб показати, що щось помінялося. Тут я практично 6 років працював в цьому уряді, а от зараз, ото був старий Михайло Федоров, зараз прийшов новий Михайло Федоров, і я зараз як запрацюю по-новому. Пам'ятаєте, оце жити по-новому? Оце приблизно так само і працюємо по-новому. І ну що ж у всіх було на слуху? Це цей DOGE, про який всі говорили, то давайте зробимо український аналог. І знаєте що? Хоч я безумовно глобально підтримую перезавантаження і уряду, і цього державничого, чиновничого апарату, тому що, ну, проблема дійсно фундаментальна. Потрібно багато чого змінювати, дійсно скоротити, оптимізувати, найняти фахових людей, яким платити ринкові заробітні плати. Тобто, по суті, економія там сильно не вийде. Вигнати всіх зайвих і платити більше тим, хто дійсно потрібен. І таким чином зробити роботу державного апарату більш якісною. Та це процес, який не може проходити так, як він проходить в Сполучених Штатах Америки. Ми окремо ще про результати діяльності DOGE сьогодні з вами обов'язково поговоримо. Це фундаментальна реформа на роки. Потрібно змінити законодавство докорінно.
Щоб не було таких історій, коли чиновників скоротили, а вони потім через суди повідновлювались, поотримували виплати, як судді, наприклад. Деякі суди у нас поліквідовували, а судді продовжують отримувати роками зарплату, причому взагалі не працюючи. От щоб таких кейсів не було, потрібно до цього підходити грамотно. Тут мають бути залучені і самі держслужбовці, ну, окрема частина, і юристи, і представники приватного і громадського секторів. Це має бути системна і фундаментальна реформа, яка докорінно змінить усе. Тому що насправді від чиновників, від держслужбовців залежить дуже багато. І саме реформа держслужби <clears throat> в Сингапурі, яку Лі Кван Ю проводив, вона багато в чому і забезпечила успіх цієї держави. Тому що робота на країну, вона має бути престижною, вона має бути високооплачуваною, вона має бути жаданою, її мають боятись втратити, і вона має бути, ну, взагалі, найкращою на ринку. У нас це зовсім не так, абсолютно не так. Десь на найвищих рівнях топ-менеджери державних підприємств, вони, звісно, заробляють нормальні ринкові гроші, але таких вакансій дуже мало. А там, де потрібні кваліфіковані люди, на багатьох важливих посадах, в багатьох міністерствах, як от МЗС, зарплати 12-15 тисяч існують. Ви просто, просто вдумайтесь, в Міністерстві закордонних справ зарплата в 12 там 500. Це десь відсотків на 40 менше, ніж зарплата у касира АТБ, до прикладу, так? Тому те, що говорить Федоров, це ну прям поверхневий популізм і маніпуляція. Він не говорить нічого нового, просто загортає в нову обкладинку DOGE, який просто знаходиться на слуху. І тому це ось виглядає чимось таким свіжим, новим, інноваційним. Він взагалі в цьому великий професіонал, він же створив собі образ такого прогресивного айтішника, хоча сам до IT-сфери взагалі жодного відношення не має, він просто власник продакшену, ну там відосики, SMM, таргетинг, робив кампанію Зеленському, і от міністр цифровізації, прогресивний чувак, значить, будеш цим всім займатись, власне. І він продовжує відігрувати цю роль на найвищому рівні, звісно ж. Найбільше мені сподобався з цього приводу мем від каналу Новинач, які зробили це зображення, яке ви бачите на обкладинці відео.
щоб назвати це Міністерством оцінки потужності службовців, або скорочено МОПС. Я так і бачу, от як Федоров органічно в цій кепці МОПС виглядає. Ось, а тепер давайте ж пройдемось по тому, чого досягнув DOGE чи то пак DOGE в Сполучених Штатах Америки, і чи варто брати з них приклад? Бо можливо, я тут помиляюсь. Можливо, Михайло дійсно от візьме цей успішний кейс і реалізує його в Україні. Які ж результати? Дональд Трамп заявив, що департамент ефективності заощадив близько чи 150, чи 170 мільярдів доларів. Вагома сума. Вагома сума. Але такий нюанс, що мені ніде не вдалося знайти жодних доказів, які б це підтверджували. А чи віримо ми Дональду Трампу, коли він говорить про такі цифри? Коли він говорить, що Штати витратили 500 мільярдів доларів на війну в Україні, потім казав 350, потім виявилось 100. То за цією логікою, скільки насправді зекономив DOGE чи DOGE, господи, нехай буде DOGE, мені так більше подобається. Як собачка, там, правда, як собачка Doggy з двома J, але окей. І, власне, підтверджень цьому немає. Але, ну, нехай, давайте припустимо, що це так. Але є малесенький нюансик. Аналіз від безпартійної організації Partnership for Public Service показав, що DOGE могли фактично коштувати уряду в 135 мільярдів доларів через втрату продуктивності та помилкові звільнення. То організація, яка займається оптимізацією збільшення продуктивності, нашкодила цій продуктивності і принесла збитків на 135 мільярдів доларів Сполученим Штатам Америки. А та стіна чеків, якою вони вихвалялись, що документувала скорочення витрат, містила низку фундаментальних помилок та математичних прорахунків, які давали неправдиву інформацію. Потім правові виклики – це те, про що я говорив раніше. На новий орган було подано величезну кількість позовів, суди тривають, і поки що більшу частину судів департамент програє, тому що що? Тому що вони набрали туди людей взагалі з недержавного сектору, які нічого не знають про державну службу, нічого не знають про функціонування країни в цілому і, звісно ж, нічого не знають про юридичну складову питання і такі: Це виглядає фігово, звільняємо, скорочуємо, закриваємо і так далі. Тепер ідуть суди, і поки що вони в Сполучених Штатах Америки ще мають хоч якусь вагу, і от вони ці всі рішення рубають і відкатують назад. І от виходить така ситуація, як от з суддями чи деякими люстрованими чиновниками, бо не досконало пропрацьована юридична законодавча складова. Також значно в цілому скоротилась продуктивність роботи державного апарату, тому що дуже багато відбулося помилкових звільнень, потім призначень назад. І це не питання там десятків, це питання сотень і тисяч людей, яких помилково звільнили, там діяльність в цілих секторах вона зупинилась. Внаслідок цього 21 працівник департаменту покинув роботу, тому що вони заявили, що не збираються використовувати свій технічний досвід для руйнування критично важливих державних послуг. І тут можна говорити про багато департаментів, які вони зруйнували, але важливо, як на мене, як для міжнародника, те, як вони зруйнували м'яку силу Сполучених Штатів Америки, як Україна будувала десятиліттями, закривши «Голос Америки», закривши Радіо Свобода, через які вони транслювали свою правду і свою пропаганду на весь світ. Закриттям USAID, який також через м'яку силу виховав плеяди агентів впливу по всьому світу, які так чи інакше впливали на місцеві уряди і підкорювали їх Сполученим Штатам Америки без збройного залучення. Вони це все закрили, і багато інших програм, які допомагали штатам, як оцьому спруту, окутувати планету своїми щупальцями і, не застосовуючи фізичної сили, отримувати те, що їм хочеться. І Маск це все за місяці зруйнував. Він зруйнував значну частину діпстейта, погіршив роботу спецслужб американських, різних організацій, які були пов'язані з американським урядом. Також, <laughs> звісно ж, тому що багато було не прорегламентовано в роботі цього департаменту, траплялись витоки даних, включаючи банківські рахунки, номери соціального страхування та податкові документи, що було названо безпрецедентним порушенням приватності та протоколу в Сполучених Штатах Америки. Я вже не кажу про те, що Ілон Маск, звісно ж, мав тут конфлікт інтересів, бо контракти, пов'язані з його компаніями, департаментом, не переглядались. І там не шукались якісь зайві витрати. Тобто, по суті, за ширмою цих інновацій, оптимізації і збільшення ефективності стояло просте руйнування діпстейту, щоб Дональду Трампу і його адміністрації легше було узурпувати владу. Тобто повертаємось до того, що ідея глобально правильна, але реалізація, якою вона була в Сполучених Штатах Америки, якою, вочевидь, надихнувся Михайло Федоров, неправильна в корені. Оцей, знаєте, комплекс меншовартості про те, що а давайте зробимо український аналог DOGE, бо це ж Америка, будемо з них брати приклад, от зробимо, як у них, і у нас це запрацює. У них це не спрацювало, <laughs> а ви хочете зробити так, щоб це спрацювало у нас. Не завжди вдалий досвід за кордону стає вдалим у нас, а ви хочете взяти невдалий і зробити його вдалим тут. Коротше, це просто галімий популізм, профанство і поверхневість. Дуже сильно мене ця ситуація засмучує. Я дуже сподіваюся, що цей проект не буде реалізований, а якщо і почне реалізовуватись, то якісь грамотні люди, розумні люди, системні люди якось проконтролюють, щоб це, ну, мало хоч плюс-мінус пристойний вигляд. Бо якщо це буде черговий піар-проект і експеримент над державною машиною, яка і так знаходиться під шаленим тиском в умовах війни, то це може завершитись величезною катастрофою. А що ви, друзі, думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Цікаво буде почути вашу думку. Якщо вам відео сподобалось, поставте вподобайку. Якщо не підписані ще на цей канал, підпишіться. А якщо підписані, ставте дзвіночок, щоб нічого нового тут на каналі не пропускати. А якщо підтримали Сили оборони України і бажаєте допомогти розвиватись незалежній українській політичній аналітиці, то можете задонатити на цей канал за реквізитами в описі до відео або стати спонсорами через YouTube спонсорство. Також у мене є телеграм-канал, ви бачите ось цей QR-код на екрані, і посилання в описі до відео є. Там я все значно більш оперативно коментую, меми публікую різні і всілякі свої думки про все на світі. Дякую, що додивились. Не прощаємось.